Так, нікого немає. Нікого не бачено. Це добре. Я бачу якусь. О, ко-ко-ко! Ідемо шукати цю другу фігню. Цукерка. Кенді. Так. Та йо-майо, що за прикол? Тут нічого немає. Туку сюди. Тут. Та ви що смієтесь? Так. Що? Кстати, ти швидкіше мене чогось. <gasps> Там салфетка! Салфетка з'їбала нахуй. Так, мене підвисає? Мені це не подобається. О, машина! Іди це, шукай другу машину, попробуй їх самим робити.
Так, я ще чуть-чуть в темне місце. Щоб було видніше. О,
Я в мене все бачено, бо я дуже вистив яркість. Бить?
О, тут ще одна машина.
О! Іди роби, і дивись, не здохне. Все. Ням.
Сука,
Я получив імбу! Я можу захилитись. Ти довбай. <gasps> Там рулет! І салфетка. Не побігу перевірити, що то за хто то так довбасно файно. Так, давай йди роби хоча б послідню. <gasps> Блять, салфетка. Ти давай! Ти ж маєш щось зробити.
А чого ж воно, блядь, скоро?
Казай, йди.
Іди ти, блядь, роби.
А чо я? Ну ладно, я water. Very, very cheap, on for fish. Very, very cheap, good for. Блять. Єбать, там воно летить.
А?
Там летить.
А, чекай, рулетик, рулетик.
Бо я ошибку зробив, давай ти. Ти ліпше вмієш. Давай, давай, не сикуй. Попробуй навчитись грати на ньому. Ти ж маєш на ньому як тут грати. Давай, давай. Я буду дивитись. Давай. Єба. Що ти б'єш її? Машину ту. Я би попробував пограти на Шрімпа, але я його не купив, бо я купив на Фіна. Іди пробуй далі. Я буду чекати, поки ти це не зробиш. Давай, довбай цю машину, давай, туди, туди. Ти все зробив ошибку, бо я тебе умоляю. Пізда тобі на.
Блядь. Йобаний в рот. Та салфетка тебе вкусила. Я так поняв, мені ліпше самому зробити.
Я тобі зараз я.
От в мене все easy, що в тебе не знаю, що в... Піздець. А.
У мене просто, знаєш, піська, ну ти розумієш.
Євро. Попробуй нажимати хоч на біле. Біле хоч щось буде.
Я нажимав, блін, на відео, тебе.
Все, давай дороблюй, дороблюй. Я так поняв, ліпше мені доробити.
Я йду шукати.
Run, Рася, run. Run, о, бля. Run, Вася, run. Run, Вася, run. Run, Вася, run. Run, Вася, run. Все, easy. Согласен з Фіном. Так, що ти продаєш? Хой його злити будем. Оцю денді. Його можна злити, але я куплю тільки оце.
А я купив счетчик времени.
О, я теж купив. Коротше, він тобі зразу дає ту фігню.
Що?
Типу ту точку нажимати. Тільки в тебе піська.
Я є, блін.
Версія альфа 06.4.10. Що?
Та як я тут посижу?
Та в смислі, тебе зараз витягне звідти, все рівно. О, я бачу машину. Very, very cheap, on for fish. Ти все рівно маєш щось робити. Не віддихай, попробуй шукати машину, а потім роби їх. Бо я вже одну знайшов. Що це? А що за світло тепер ж було?
Тебе. А, що ти, блін?
А, це я яку. А, це не для цього фігня, це для чогось другого.
Це для світу.
Та нікого немає, дивись, не здохне. Бо мені ще кому хоча б когось треба. Що не роботяга, головне, аби був.
Якщо тут зараз буде шарик.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой, він бігунчик грьобаний. Так, ти у нас мелочь, Рімбо і Енгрі, так що ти можеш дати флешбека, так що йди перший.
Ах ти лівай, сотка.
Я так поняла, я тут тільки сам, так.
А, я машину вижу.
Де?
В тій кімнаті, а ти тут?
Я дві машинки бачу.
Тут чувак.
Ам-ам-ам. Ам-ам-ам. Ам. Ам-ам-ам-ам. Так хтось іде?
Максиме, тут шарик.
А, шарик!
А тут шарик.
Він до мене пішов? Ні, він пропри мене. Та боже, нахер ти накаркав, що тут буде шарик? Він до мене йде?
Що?
Де? Хто?
Да, він на тебе.
А, йоп твою наліво, це що за... Це хто? Йоп!
Це що, блін?
Це що за рука медуза? А, йоп! Та йди до. Помогите. Ти издеваешься, Володя, блін? Та поможи. Та ви що, смієтесь чи що? Та що мені габа на мене два? Нет. Помогите, спасите.
Піде, піде. Давай, на мене.
Дай мені жити.
Біжи.
О!
О,
Тихо.
Максиме,
Мене на другому етажі просто здохло, блін, загрьобаний цей. Що це було? Йо-моє, Володя.
Максиме, почекай. Він бере руками і достає тебе, блін.
Я, значить, просрав одну. Боже, я тобі це запам'ятаю. Я потім оцього генія намалюю в юбці. Так, ладно, йду шукати другої машини.
Це його.
Бо я так бачу, якщо я сюди піду, то здохну швидкіше. А хоча ні. Здохну та й здохну. Та йоп твою наліво, я пошутив. Так. Іди нахер. Та йомай, бо он шарик іде. Окей, це мій час.
А він зараз сюди заве.
Це мій час. Run, Вася, run. Run, Вася, run. Що це було, блін? Міг би хоча б прийти і сказати мені все, що. Вона навіть мене перше не замітила, але потім коли повертала.
А, вона до тебе біжить.
Ти в жопу, шарик грьобаний.
Це не шарик, це довбойоб.
Я согласен повністю. Ти сюди? Ні, вона мимо сюди. Так, мені хоча б одну цю другу машину треба доробити. Бо я там чуть не здох, я просрав бандаж. От, типу оцю наклейку.
А куди?
Very, very cheap on for fish. Это как креветки.
Ні? А я, блядь, Київ.
Я просто пересрався, значить, я таки йду, йду, роблю, роблю тут. Так.
Де ще до тебе ще клієнт?